Доброго дня усім. Дійшла очередь бризкати сою. Бризкали ми пшеничку. Стояли обикновенні щелеві, нуль три польські. На сою ставимо жовті нуль два Екоджет. Сьогодні попалося мені відео е, Олександр Петрович з Земеля з Полтавської області. Хаяв дуже форсунки Екоджет. Іменно форсунки Екоджет. Олександр Петрович, я на мою думку, що б ви які форсунки не поставили, ну якщо заливати грязну воду, там ви про сито розказуєте, про фільтри, це все чудово. Ну будь-яка форсунка, вона не буде працювати, коли грязна вода. Ну, я не знаю тут. Я, я просто не знаю, про що ви там розповідали. Форсунки Екоджет. Та любу форсунку поставте, вона не буде працювати. От і все мій сказ. А при чому тут форсунки Екоджет? Не нравиться, не ставте їх, ставте те, що вам нравиться. Ну от просто так, ніщо. Форсунки Екоджет працюють бомбезно. Це не, є, не один я вам про це розкажу. Но у них є великий мінус. Я думаю, величезний. Вони не працюють по вітрові. От зараз вітер у нас, можна ось наблюдати, як колишуться дерева. Я попробував, швидко включив і виключив, працюють усі, бо настраювався їхати на поле. Працюють усі, все, все остальні експерименти в полі і в тиху погоду, і більше всього, що пізно ввечері або навіть ночі, вночі. Фільтри чистенькі, форсуночки чистенькі, все працює, все розпилює. Не знаю. Працюю ними три роки. Перший рік були чорні розпилювачі, мені їх замінили на білі, бо вони не працювали, це був у них такий гріх. Зараз прислали ось жовтенькі, там на білих два прорізі, на цих чотири прорізі. Ну, хто, кого є вони, той розуміє, про що я розмовляю зараз. Працюють вони ідеально, тільки в безвітряну погоду. Ну, маленький вітерець, там ще куди не йшло. Знос у них, звісно, капітальний. А так, працюють, не працюють форсунки, ну, Олександр Петрович. Чиста вода, чисті фільтри, а не так, як ви розказали, що ви забули сито. А тоді обіжаєтесь на форсунки. Форсунки тут ні при чому. Так що дякуємо хлопцям З С У, що дають нам змогу працювати. Працювати нам потрібно, хлопці. Не буде нас, не буде хліба. Хай ми малі виробники. Ми все одно працюємо, платимо податки, вирощуємо пшеничку, вирощуємо ще якісь там продукти. Потрібно працювати. Так що дякуємо, хлопці З С У, що даєте змогу працювати. Допомагаємо вам ще чим можемо. Слава Україні! Все буде Україна!